Четвертий день Великого Поста, і церков предлагає нам нині у чтеннях премудрості Соломонови. У притчах у третій главі откриває Господь нам ту мудрость, яка актуальна завжди була і на всі времена. Но важно помнити, що Господь через Соломона отзивається, обращається к людям со словом «Сине мій». Бо Отець наш Небесний Отець, а ми Його діти. І Бог обращається к нам: «Сине, сине мой, наставлення, научення Божого не забувай. Заповіді Божі най хранить серце твоє. Довголітен будеш жизни, і мира вони приложать тобі». Ми часто думаємо, що треба зробити, щоб довго жити. І тоді починають нам казати, треба йти кожен день бігати по п'ять кілометрів, бігнути у спеціальний зал та на тренажерах ся тренувати, качати свої мишці. Треба їсти лем піщу спеціальну, чисту-чисту, воду чисту-чисту і многое другое. Но вдруг читаємо інакше. Именно хранение заповідей Божиїх може добавити, подарити тобі довгі роки життя. А милость і істина таких людей ніколи не оставляють. Християни православні нині обладають милостею і істиною. І вдруг телебачення, преса, всі проти нас ідуть своїми брехнями, але обманами. А ми обладаємо істиною, і ми легенько в один щелчок узнаємо і откидаємо всю ту примітивну ложь цього світа. І зато сей світ ся сердить. Почому християни православні канонічної церкви такі, казало би ся, дуже тверді? Почому вони так хитро придумані слова спеціальними політологами, а реально сатаністами, так складено, що всі мали тому вірити. І вдруг не церковні вірять, а віруючі канонічної церкви сказали: дурниця то все. Ми тут не приймаємо, живемо по своїй вірі. Почому? Бо милость і істина ніколи людей, по слову, не оставляють. Божий чоловік жиє і каже: Сьогодні притчі у Божих людей милость і істина, як шарфом накручена на шию, согріває, укріпляє. І коли ти будеш держати їх і пропишеш на серцю наставлення Божі, заповіді Божі, то обретеш милость, благоволення і у Бога, і у людей. Ми замітили, що церковні люди і Богу угодні, а які вони приємні для цього світа, основному миротворці. Хто в нашій країні май безпрекословно день і ніч молиться за мир в Україні? Тільки православні канонічної церкви. Допускаємо і, і другі казали, но ми їх публічні молитви не чули, і потому можемо лише говорити, що желання мира і спокою жиє у генах християн православних канонічної церкви. Премудрость Соломона каже, ти, чоловіче, особливо не надійся на свій розум, надійся на Бога, на Його заповіді, бо надіятися на свій разум дуже ненадійно, дуже можеш простромити і упасти. А потому у всіх путях Божих, куди йдеш, спознай путь Господній, путь Божий. Слово «познавай» є церковноє, но його аналог унікальний є у нас, у русинів, жителів Закарпаття. Ми употребляємо в даному случаї глагол «спознати». А на аналогії другого глагола ні в одній мові такого не є. Спознати не просто впізнати або впіз-, узнати, то мало. По-нашому спознати, то увидіти, догадатися, правильно оцінити, з ким ми маємо діло. Це некое широкого значення глагол. Спознати. І от спознавай путь Божий, каже Господь, бо тот путь і Бог направить тебе на таку стезю, котра приведе до фініша доброго. Скільки людей, котрих закидують у лісах, а дають їм всякі там прибори, щоб вони знайшли путь і з тяжких ситуацій вибралися. Щось подобне і ми в життю маємо. Но що нам добре? Милость і істина в наших руках, на шиї, як шарфом зав'язана, а на скрижалях серцях написана, а потому ми добре і легко впізнаємо, спознаємо путь Божий, євангельський, православний, канонічний і дуже похожий, но путь тупіковий, внецерковний, неправославний, і приманчивий від всього світа. Каже сьогодні премудрий Соломон: сине мій, не будь тут великим мудрецом или по-нашому мудряком у очах своїх, не робися великого філософа, що все знає. Всі слова просто адресовані многим нашим сидящим дома філософам-мудрецам. Жона ходить до церкви, а філософ муж, не церковний, безбожний, такий філософ, а такий розумний, а такий мудрий, а що на світі знає, у очах своїх, каже мудрий. Не роби себе мудрим в очах своїх, тому що ти тоді будеш гарантовано йти путем таким тупіковим, темним і обов'язково шию зломиш. Глядай путь Божий, бійся Господа, удаляйся від зла, спіши з добрими людьми ставати на путь Христов. Глядай путь до храму, глядай путь до Христа. І Господь сам старається нас також гнати нас на путь оправдання, на путь спасіння. Наша задача послухатися і знову спознати голос Божий. Чти Господа од імення Твоєго, дай туту десятину, поділися із ближніма. А наказання Господнього, слово наказання в нашому розумінню, то есть бити, але по церковному, що Кирил і Мефодій перевели, є наставлення. І тільки у русинів у світі проповідь іменується наказ. Не наказ, як сьогодні це як приказ, а наказ, проповідь, отсюда наказання, значить наставлення. Сине мой, наставлення Господнього, наказа Господнього не отвергай і не тяготися, коли Бог тебе буде обличати. Найде таких людей, котрі знайдуть за тобою мінус. Та не сердися на них. Ведь вороги деколи безплатні вчителі. Ти вроді такий красавець, інтересний, що в тебе ідеально, і вдруг, а ворог тобі вкаже, тут язва, і там язва, і там язва, за котрі ти і не знав. Та що сердитися? Да лікар завжди є тот цінний, котрий не просто на питання, що тебе болить, і починає то лікувати. Лікар візьме, прослухає тебе, сам найде язви, котрі треба лікувати. Тож і ми ідім тим путем, держася єдинства з канонічною церквою українською, ми й тут діти Божі, а в вічності і наслідники, в'єдно зо святими Царства Божого. Амінь.